Не будь бурулькою, біжи теплим містом. Під таким гаслом івано-франківські легкоатлети стартували у масовому забігу маскараді. Коляда Run зібрала півтори сотні учасників. Вони пробігли п'ятикілометрову дистанцію середмістям в яскравих новорічних костюмах. Найпопулярніший образ серед бігунів – символ Нового року Дід Мороз. З найбільш оригінальних – монах, шотландець, циганка та самурай. Під час забігу маскараду лунали різдвяні колядки.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно паситься.
У такий спосіб місцеві спортсмени продемонстрували, що зима бігові не завада. Навпаки, такий крос можна перетворити у веселе видовище.
Був в шафі, вибрав його. Якісь інші костюми холодно вдівати, а цей тепленько, затишно. Бігати весело, цікаво і зимою. Ну, здоров'я. Підтримуємо здоров'я і зимою.
Це класно, коли є таке дійство в нашому місті, воно е, привертає увагу до здорового способу життя, закликає е, не зловживати спиртним, тютюновими виробами. І я наважився її підтримати і прийняти участь.
Хотілося трошки виділятися, своєрідну ізюминку внести у це свято і побільше позитиву викликати у людей. Було багато фото, було багато радості, емоцій, колядок і взагалі було все супер.
Багато людей дуже добре підготувались до цього забігу. Ми так з дружиною легенько. Я взяв шапочку ведмедика, а принцеса, сніжинка, снігурочка новорічна.
Я принцеска або сніжинка. Снігурочка, та. Кому що подобається.
Головне мати зручний одяг, щоб бігти.
Вже традиційно ініціаторами новорічного забігу виступила організація «Франківський півмарафон». Цього разу костюмована спортивна акція мала яскраво виражений різдвяний відтінок. Оскільки українська культура наповнена різноманітними традиціями та звичаями, організатори вирішили поєднати їх зі спортом.
Привернути увагу людей до того, до спорту взагалі і надихнути займатися спортом на щоденному рівні, не професійно, на, а як аматор. Треба зробити, я вірю, що треба зробити з цього свято або шоу. І ми, власне, таким чином і робимо шоу, ну, власне, щоб привертати увагу, щоб люди задавались питанням: о, круто.
На фініші учасників коляди Run частували варениками, запашним борщем та п'янким глітвейном. Віра Лучин, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.